Доброго дня! Обід. Йде шостий день дієти. У мене сьогодні на обід огірок 70 грам, свіжий, без солі, без олії, м'ясо куриці 90 грам, нежирне, жиру немає. Ну і, звісно, мої друзі. Вони мене сьогодні цілий день будуть підтримувати, бо дуже важко, дуже важко. Вже набридли овочі, не приправлені нічим, м'ясо не солоне, без спецій. Може, і треба спеції, перець додати, це не завадить, але я без нічого. І тому воно все не таке їстівне, як хотілося, як звик їсти. Через силу, відверто кажучи, їм. Але апетит зменшується. Апетит поступово зменшується. От такий обід. Зустрінемося на вечері. Хай вам гарно смакує. Тихого, спокійного вам дня!